На відеороликах, вони є загальнопублічною інформацією, в засобах масової інформації транслювались в інтернеті. Ніяких протизаконних дій з його боку не було вчинено, ніяких при ньому не було при затриманні вилучено заборонених предметів. Ну, взагалі, тому ми не, не відмовлялись від допиту, але просто що е, при таких обставинах ми не могли фізично допитуватись. І невідкладність не була не доведення з боку правоохоронних органів. Були запрошені поняті. Е, Поняті розписались, начебто, що в порядку шістдесят третьої Конституції України відмовляються давати покази. Тому, е, ваша честь, це вже було без мене, оскільки в таких ситуаціях я, коли, ну, беззаконня я не могла приймати участь, я е, розвернулася та вийшла з кабінету. Е, на слідуючий день, коли ми приїхали до ізолятору тимчасового тримання для проведення допиту, точніше, для вручення підозри та після того проведення допиту, слідчим було вручено підозру громадянину Російської Федерації українською мовою. Також роз'яснювали слідчим права та права, право на захист українською мовою. Е, після того ми е, розпочали слідчу дію як допит, таку як допит. Е, заявили усне клопотання, що громадянин Гроцков російською мовою викладе всі обставини е, під запис. Е, виклали ми ті обставини. Протокол допиту від першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, який е, да, е, час там сімнадцять годин е, двадцять вісім хвилин. Після того ми роз'їхались, але е, другого вересня, пів першої години ночі, до громадянина Гроцкова в ізолятор тимчасового тримання приїхав слідчий і вручив повідомлення про е, підозру на російській мові. Тобто після спливу двадцятичотиригодинного терміну, що порушує статтю двісті чотирнадцять Кримінального процесуального кодексу України. Такі суттєві порушення на стадії, ще навіть, ну, досудове розслідування розпочалось, але на стадії навіть обрання запобіжного заходу протягом двох днів правоохорон-, слідчим безпосередньо, ну, співробітниками правоохоронних органів було, були такі численні порушення права людини, що також порушують Конвенцію прав людини.
І безпосередньо однозначно громадянина Гроцкова Володимира Анатолійовича. В суді першої інстанції під час розгляду клопотання по суті, е, незважаючи на те, що в залі судового засідання безпосередньо були присутні народні три народних депутати України, народ, е, депутат Київської міської ради, які особисто звертались із заявою до слідчого судді про взяття особи на поруку. Тобто це є публічні люди, вони заслуговують на довіру, але слідча суддя взагалі не, ну, взагалі вона не дала ніякої, не винесла ніякого рішення щодо цього. Я думаю, якщо е, з огляду на те, що відповідні на поручителів покладаються обов'язки, е, передбачені Кримінальним процесуальним кодексом України, якщо би громадянин Гроцков Володимир Анатолійович був суспільно небезпечною людиною або зневажливою людиною до суспільства, я рахую, що за нього би не поручались такі люди, тим більше, що на території держави України вони є публічними людьми. Хочу звернути увагу суду, окрім це при затриманні, так, я хочу звернути ще окрему увагу суду на взагалі обґрунтованість підозри. Я розумію, що ми на цій стадії оцінку допустимий чи недопустимий і належний чи неналежний доказ ми не надаємо, але ці докази безпосередньо лягли в обґрунтування підозри. Тому я хочу звернути увагу, ваш, ваша честь, на, на протоколи пред'явлення особи для впізнання. Ну, по-перше, те, що е, е, згідно статті двісті сорок другої, ні, двісті двадцять четвертої, двісті двадцять четвертої, двісті двадцять восьмої, перепрошую, перед тим, як пред'явити особу для впізнання, слідчий прокурор попередньо з'ясовує, чи може особа, яка впізнає, впізнати цю особу, опитує її про зовнішній вигляд і прикмети цієї особи, а також про обставини, за яких вона бачила цю особу, про що складається відповідний протокол. Е, у нас є в справі два свідки – це Рикун і Немировець. Так ось, що Рикун, що Немировець, е, вони безпосередньо під час е, надання свідчень певних, вони не вказали конкретно, що вони бачили громадянина Гроцкова, вони не описували під час, коли їх допитували, вони не описували, за якими ознаками, при яких обставинах вони бачили саме Гроцкова Володимира Анатолійовича. Більше того, навіть коли були за фотознімками пред'явлені свідкам для впізнання Фото, вони навіть і не виклали тих обставин, за яких вони бачили в протоколі пред'явлення для впізнання, і не виклали обставин, за яких вони саме візуальних, так, рис, які характерні саме Гроцкову Володимиру Анатолійовичу. Це по-перше. По-друге, які до протоколу приєднані довідка про стати-, статистична довідка, да, в якому порядку були статисти, під якими номерами вони перебували, вона є ідентичною, що Рикун, що Немировець, вони за одними нумераціями впізнавали особу Гроцкова, але не на-, не навівши при цьому і не надавши пояснень, за яких саме візуальних, за яких саме обставин вони його бачили, за яких саме притаманних саме Гроцкову Володимиру Анатолійовичу рис, свідками не було вказано. Також хочу звернути увагу суду на те, що під час допиту слідчим, слідчий допитував Козлов, свідків допитував слідчий Козлов. Протоколи допиту від тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Але хочу звернути увагу суду на те, що Козлов на момент тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року в групу слідчих взагалі не входив. Тому що є відповідна постанова, яка винесена про призначення групи слідчих, про призначення групи прокурорів, вона датується першим вересня. Ну, тобто, не маючи неналежної, не маючи ніяких належних повноважень, допитував свідків якийсь слідчий. Також хочу звернути увагу на те, що я, як в своїй апеляційній скарзі зазначала на тому, що е, дійсно слідчим суддею взагалі не було взято е, характеризуючі матеріали мого підзахисного. Е, але вони були надані в судовому засіданні, навіть більше допитана особа, цивільна дружина е, Гроцкова Володимира Анатолійовича, яка також, е, поясни, також його охарактеризувала, е, хто, як не вона більше за всіх його знає, так? Е, Були відповідні долучені характеристики з комітету по захисту політв'язнів. Були, е, була долучена довідка про те, що він дійсно проходив е, службу в зоні антитерористичної операції на боці України. Також, до речі, були надані під час судового засідання в суді першої інстанції, були надані Документи, які підтверджують те, що громадянин Гроцков е, звертався до Державної міграційної служби України для того, щоб отримати статус бі-, статус біженця. Але йому було відмовлено, но не погоджуючись, не погоджуючись з тим, було надано відповідне рішення окружного, ухвала окружного адміністративного суду міста Києва про те, що саме Гроцков звертався для оскаржування е, рішення суб'єкта владних повноважень. Е, Тобто це свідчить про стійкі наміри, е, якщо людина е, воює на боці України, якщо людина е, хоче тут залишитись, отримати громадянство е, або постійне місце, посвідку на, на, на проживання, так. О, то е, воювавши на боці держави України, да, проти свого ж народу біля е, Верховної Ради, е, я, ну, вважаю це не то, що нелогічним, я вважаю це е, як нормальна людина, він не міг би так навіть поступити. Е, і в цих діях, які йому інкримінують, начебто, що він причетний був, е, ніким е, і стороною обвинувачення, воно е, ніякими доказовими на сьогоднішній день матеріалами, може слідство ще щось і під час досудового розслідування і з'явиться якийсь матеріал, але на сьогоднішній день я е, вважаю, що підозра пред'явлена е, громадянину Гроцкову є необґрунтованою. Е, з приводу хочу ще зазначити е, того, що стороною обвинувачення не доведені ризики, визначені статтею сто сімдесят сьомою Кримінального кодексу України. Оскільки, а чому не доведені? Сторона обвинувачення наполягає на тому, що він може переховуватись від органів досудового розслідування. Але я вважаю лише це припущенням, оскільки Гроцков Володимир Анатолійович раніше до кримінальної відповідальності не притягувався. На території України і Російської Федерації також в матеріалах справи відсутні про навіть і погашення судимості. Тому е, переховування від органів досудового розслідування, воно має е, на меті стійкий намір ухилятися. А якщо людина говорить про те, що вона має намір, оскільки на територію Російської Федерації він не може вже ніяким чином е, переїхати, е, то які, це він має стійкий намір для того, щоб з'ясувати тут всі ці питання, бо Російська Федерація його вже не прийме.
Це по-перше. З приводу впливання на свідків, ну, я е, хочу зазначити про те, що свідки в даній справі вже допитані і вони є абсолютно невідомими для мого підзахисного. Він їх не знає, ніколи не бачив і е, якимось чином впливати на, на них, ну, це також є припущенням сторони обвинувачення. З приводу е, може вчиняти інші кримінальні правопорушення, це також є припущенням сторони обвинувачення, оскільки жодної, жодного документа, який підтверджували неналежну процесуальну поведінку мого підзахисного, стороною обвинувачення також не було надано. Тому, ваша честь, враховуючи характеристики, характеристики, характеризуючі матеріали мого підзахисного, враховуючи те, що він має міцні соціальні стійкі зв'язки на території України, враховуючи те, що він займається активною громадською діяльністю, враховуючи те, що за цю людину поручаються впливові люди нашої держави, враховуючи те, що він перебуває тут у цивільному шлюбі, має на утриманні дитину, я прошу застосувати, скасувати ухвалу про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під варти, під вартою і постановити нову ухвалу, якою обрати відносно громадянина Гроцкова Володимира Анатолійовича домашній цілодобовий домашній арешт за адресою проспект Оболонський, будинок двадцять вісім, квартира сто п'ятдесят сім. Це для того, я прошу саме цей запобіжний захід, оскільки ми вже на, на депутатів, ну, не звертаємо, да, уваги. Вот. Я прошу саме цей запобіжний захід для того, щоб засоби масової інформації, ну, не трактували це на свою користь і не розпіарили державу Україну з негативного боку. Дякую, ваша честь.
Захисник.